Україна – це неймовірна країна. В неї багата історія, культура та талановиті люди. Але більшість ігор вітчизняних розробників залишаються маловідомими. Якщо ви хочете щось нове та цікаве, або просто хочете приємно провести час і дізнатись про український геймдев більше, тоді приємного перегляду. Обери назву своєї команди. Жваві роботяги. Піде. Так, а от керування якось воно трошки з затримочкою. Я нажимаю, а тоді він біжить. Проскануйте авто діагностичним комп'ютером. Треба замінити два зіпсовані колеса, щоб водій повернувся. За допомогою домкрату підніміть машину. Трошки мені не подобається, що є input lag, я спочатку нажимаю, і десь аж через цілу секунду він починає бігти. Тобто до цього можна звикнути, але ну не хотілося б.
Так склалося, що у мене не було вибору.
Так, ну це я не знаю, для чого я побіг аж за тим ключем, <laughs> якщо тут є ключ. А, ну і ще ця гра, як, як і Overcooked, вона в основному заточена якраз таки під е- спільне проходження. Командою буде набагато краще їздити, очевидно.
Алло? Мені треба допомога.
Що-що? Що ще хоче? А, забрати вже треба домкрат. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Все, я отримав штраф. Ну, ну, як є, так є. Жваві роботяги зайняли перше місце. Так, необхідна ліцензія. Це ми отримали, так? Ага, це чотири ліцензії необхідно, ми першу так якби отримали. Добре. Ну, команда в мене, зрозуміло. Я, очевидно, тільки в команді, <laughs> тому що я граю сам.
Не розстраюйся.
Ага, це треба десять раундів. Угу, я пройшов цей раунд. Чи не пройшов? Це було навчання просто, окей. То, що був не, не раунд. Так, колесо. Погнали. Донкрат, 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 донкрат. Донкрат. Ой-ой-ой. Треба було зразу бігти за цією штукою. Ну, то давай! Та господи боже. Оце через цей input lag дуже незручно бігати. Можливо, так задумано, але це дратуючий е, момент. Жваві роботяги все одно перші. Але я був би ще швидший, якби не було цього input lag у. Він прям, прям створює дискомфорт. Треба зорієнтуватися, де комп'ютер. Так, комп'ютер. Так, я не встигну, швидше давай. Мене там вже час піджимає. Ну, бери ключ. Крути. Це ж кнопка, ще бог знаде.
Ти кнопка, блядь.
Тобто в загальному гра, ну, виглядає норм. Норм. Я не скажу, що прям класно, Overcooked виглядає красивіше значно, але виглядає норм. Сам принцип, я думаю, з друзями було, було б взагалі досить непогано грати, але є проблема, оцей от input lag, і, на мою думку, він має, з ним треба щось робити. Не знаю, чи він буде виправлений до релізу, тому що, ну, це вже, як ви будете дивитися, це вже буде після релізу, але сам факт того, що це створює такий дискомфорт, дискомфорт і дратівливість не тому, що ти не встигаєш, а тому що він не може нормально стати там, де треба, через це от затримку при, при натисканні. Тобто, якби було двоє, один, наприклад, крутить колеса, другий, типу, складає, взагалі прикольно. Ну, як в Overcooked. Це дуже, гра максимально схожа на Overcooked.
І що?
А, ну все, закінчився час, я вже не встигну. Я поняв. Я навіть не буду нічого робити.
Жваві роботяги на третьому місці. Ого, це ми, звісно.
Пропало все.
Що ти хлопаєш? От кому ти хлопаєш?
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Тепер, напевно, що ми закріпляємо, тому що нам не дають... Ох, та, та. Тут вже два комп'ютера, вже, напевно, що мало би бути для двох людей. Так, а що тут в нас? Станки наверху, станки наверху. Окей. Давай, давай, працюй. Працюй! Мужчинка!
Таке ощущение, що я на цьому заводі, блядь, роблю вже десятий рік.
Так. Ну, ну, бери, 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 крути. Молодець. Так, забирай цю фігню. Давай, оп-оп. Друга машинка вже приїхала, і мені вже треба робити порядки. Що тут у вас? У вас тут все дуже просто. Хлоп-хлоп і погнали. Все. Що у вас? Ого-го, у вас тут двері поламані. Ви їздите, мужчина? Давайте на права. По другому колу. Штраф. Я гуляю своїм штрафом.
Десять год тюрьмы, блядь.
Я четверте місце зайняв. Ой, ну я прям... Угу, я теж недовольний. Не пускає нас далі. Не пускає, бо ми зайняли четверте місце. Ну це печаль, це печаль. Давайте ще раз попробуємо. Цікаво, чи складність регулюється, чи гра розуміє, що я один і я не вивожу, бляха. Чи гра така, типа, ну, твої проблеми. <laughs> Так, давай, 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 жваві роботяги, ви можете.
І що тепер робить?
Ручками там, ох, як в нього <laughs> болти літають у різні боки. Що ж у вас всі такі колеса? Якесь у вас дербі, а не, а не перегони. Ламаєте один одному хребти.
І мирного рішення не буде.
На цій місії вдвох, напевно, було б взагалі не складно, тому що тут два стола, два всього. Тобто тут би ти навіть би не заважав взагалі своєму кентусі, і він би тобі не заважав би. Ні, ну не без того, щоб я тупив, <laughs> тому що я тут так. Беззаперечно, я тут також туплю. На раз, два. Перше місце, де який довольний. <laughs> Скільки радості, скільки радості в цьому мужичку. А займе друге місце, щоб розблокувати ще одного пацика. Прикольно. Слухайте, бляха, ну гра реально класна. Постійно додаються нові механіки, класно, але не без проблем. Скажімо так.
Є дуже багато нюансів.
Так, що всі, що, що вас там не кормлять? Вам всім треба бензин. Ну, я вже штраф маю, ну ти подивися. Можливо, треба скіпати машини, з якими штраф. Бо ти, типу, ну все, штраф отримав, вже все, вже пофігу, типу. Все, і з Богом також. <laughs> Я, я постійно попадаюся на цю уловку. Почнемо з хорошого. Гри прикольний стиль, мені чимось нагадує Deathloop. Гра непогано намальована, непогано зроблена. Якщо чесно, мені Overcooked візуал подобається трошки більше, але знову ж це може бути пов'язано з тим, що це Switch. Я Overcooked грав на П К, а це Switch, і тут, відповідно, я граю на чотири ка моніторі гру, яка, напевно, що налаштована під сімсот двадцять пі. Тому в цьому <laughs> також може бути проблема, це ми сильно не беремо до рахунку. В грі прикольний візуал, в будь-якому випадку, в грі є прикольний фан-сервіс, в грі прикольна прогресія. Кожного разу вас чогось навчають, вам це дають по чуть-чуть, у вас з'являються якісь прикольні шмоточки, ще щось, ще щось. Одним словом, класно. Мені подобається сам концепт, мені подобається, як вони це зробили. Це таке погане слово клон, але Це дуже гра схожа на Overcooked. Не клон, але це, грубо кажучи, з того ж жанру, з того ж профілю. Гра як Overcooked. Тут прям один в один. Прикольно, видно, що чим далі, тим цікавіше. Якщо у вас буде там двоє, буде ще цікавіше, буде запара, будете один одного там бігати, ключі міняти і так далі. Але є величезні проблеми, і проблем насправді дві. Перша – це input lag. Це коли ви нажимаєте, ваш персонаж починає йти аж десь через секунду або через пів секунди. Відповідно, коли ви біжите, ви нажали вправо, він біжить і аж через секунду нажимає вправо. Через це ваші рухи такі дуже неточні. Це перша проблема. Друга проблема – крок. Коли ви нажимаєте вперед, наприклад, там, ну, чуть-чуть нажали вперед і все, там, раз нажали на кнопочку і все. Він зробив значно більший крок, ніж ви очікуєте. Тому дуже часто ви переступаєте те місце, куди вам потрібно піти. Підійти до ключа, наприклад, підійти до, там, до колонки, підійти до якогось предмету, до будь-чого. Часто ви промазуєте через те, що незручно і не точно рухається персонаж. На мою думку, так не має бути, тому що в тому ж Overcooked все дуже чітко. Ваш персонаж вас слухається прямо ідеально. І чим далі росте складність, чим далі росте запара, тим цікавіше і тим челенджовіше, тому що ви відчуваєте, що не гра нечесна з вами, бо ви, вам незручно керувати, а просто ви тупите, не встигаєте, панікуєте і так далі. Тут також присутній цей ефект паніки, оцього всього двіжу, але тут ще є технічна проблема в тому, що вам не дуже зручно керувати. Через те, що ну, просто є затримка, ви відчуваєте банально серйозну затримку в керуванні між тим, як ви натиснули, і тим, як персонаж зарухався. Реально десь від пів секунди до секунди. Це прям дуже відчувається. Це ніби, не знаю, десь, ну, коротше, це, це ніби високий пінг у вас інтернетний, коли ви граєте в якусь там мобу чи ще щось. Ви натиснули чи, чи, чи Counter-Strike якийсь умовний, ви натиснули вистрілити, а він вистрілює тільки через секунду. Тобто до цього можна звикнути, але до цього не хочеться звикати. Хочеться, щоб гра тебе слухала прям ідеально, і завдяки цьому ти отримував задоволення, і оце, і оцей весь дух цієї запари тобі нормально сприймався, і ти не харився від того, що ти щось там не встигаєш, щось там не можеш зробити. Всьому іншому гра класна, мені сподобалося. Дизайн класний, Overcooked, мені подобається гра сама як концепт. Вдвох тут точно буде набагато цікавіше грати, але знову ж через керування ви будете відчувати певну дратівливість, і дуже було би класно, якби розробники це змогли пофіксити, щоб зменшити цей input lag і прибрати цей е, додатковий дратівливий момент, який, ну, грі реально не потрібен, тому що вже на четвертому рівні я вже відчуваю, що росте рівень запари, я вже відчуваю проблеми, я вже відчуваю, що там десь не встигаю, потрібно щось там чимось жертвувати і тому подібне, але цьому всьому ще й заважає керування. А чим далі, тим більше буде рости складність, і з таким керуванням, ну, реально Дуже сильно дратуєшся, і, на мою думку, так не має бути. Кому сподобалося, майте на увазі, досить непогана гра, я б навіть сказав, прикольна, якщо не враховувати цю ось, ну, його, її серйозну проблему. Ну а на цьому на сьогодні все. Нагадую, що в описі ви можете написати, якщо у вас є власна гра, ви можете написати про те, щоб я її оглянув в цій рубриці. Також можете підтримати цей проект конкретно на цьому каналі спонсорством на YouTube. Саме завдяки ньому ми і розвиваємо цей проект, і будемо розвивати, тому якщо вам подобається, обов'язково підтримуйте. А також ви зараз на екрані бачите посилання на попередню, на попереднє відео попередньої гри з цієї рубрики. Клікайте, дивіться, насолоджуйтеся і до наступних відео. Дай Боже!